Тато завжди казав, що Сан-Хав'єр – магічне місце. Це добре, що ти їдеш у Мексику. І твої кузини приїдуть.
Я їх навіть не пам'ятаю.
Повір мені, ви з ними розважитесь.
Що за... Що це він робить?
Lucha libre.
Лучше що? Мені плювати на Мексику.
¿Cómo estuvo tu vuelo?
Що?
Ay, Dios mío.
Мені байдужа музика, мені байдужа їжа.
Уперед, Алексе, обирай.
Стій, ми не чи...
Ну і обличчя.
Чупакабрас. Ель Чупа що?
Ель Чупакабрас. Це вампір, який п'є козячу кров. Це лише легенда.
Що ти таке?
А є поганці, які, на жаль, полюють на нього.
Ви його бачили.
Хочуть його скривдити.
Це дитинча, і ми про нього подбаємо. Якщо загубився, сім'я тебе знайде, як я знайшов свою. Твоя сім'я ще десь є. І я обіцяю, ми її відшукаємо.